У Глухові з аукціону планують продати цех обробки деревини, який належить державному підприємству «Ліси України». Рішення про приватизацію виробничих потужностей ухвалив уряд, розповідає заступниця начальника регіонального відділення Фонду державного майна по Полтавській та Сумській областях Світлана Петрова. Серед майна, яке пропонується придбати, деревообробна майстерня, сушарня, склади, пилорамне відділення та спеціальне обладнання для роботи.
Початкова вартість на даний момент визначається відповідно до залишкової балансової вартості. Стартова вартість буде виставлена на продаж 25 березня за ціною 443 тисячі 973 гривні. В минулому році ми продали три таких об'єкти. Це в Кролевці, на Кролевецький район Грузьке, це Шосткинський район Воронеж. І в цьому році також Воронезька мехлісодільниця продали ми.
До повномасштабного вторгнення лісопереробне підприємство працювало на повну потужність і приносило прибуток державі, розповідає колишній майстер дільниці Микола Рибалко.
У нас заказів було повно, працювали ми нормально. Оцей цех випускав, реалізував продукцію десь 2 до 3 мільйонів у місяць. От всіх зарплата була хороша у цьому цеху, всі до 30 тисяч от, заробляли у місяць. А після того, як об'єднали, почалися постійно, писали на звільнення, переходять в другу фірму. І зарплати поменшили там 10 до 12 тисяч більш не було. Гірше, набагато гірше стало.
Цех виготовляв пиломатеріали на експорт, говорить Микола Рибалко. Нині робота зупинена, його колег звільнили з підприємства.
У нас було тут останній час 22 чоловіки. Попередили про звільнення, от, і у всіх звільнили. Колеги всі працевлаштувались у різних організаціях. Хто пішов у Києві працює, хто тут працює, де знаходять місця. А так, а деякі зовсім не працюють, щось ожидають.
За словами Світлани Петрової, фонд держмайна виставляє майно на продаж без спеціальних умов для нового власника. Тож скільки тут буде створено нових робочих місць, невідомо.
Я так думаю, що продається ж не для того, щоб продали і тут все знесли. Ну, скоріш за все. Буде новий власник, тут вся база є підготовлена, тобто новий власник придбає з аукціону цей об'єкт і возьме людей на роботу.
Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.
У мене тільки 110 чоловік працювало.